Вітання! Сьогодні ми, власне, занурюємось у таку е, надзвичайно важливу і, я б сказав, актуальну тему. Як в Україні сьогодні формують військових лідерів? Тих самих офіцерів, сержантів, ну, тих, хто командує на тактичному рівні. Безпосередньо там, на полі бою. Маємо для цього цікаві матеріали. Це навчальні плани, здається, трьох пов'язаних курсів, позначені як L один A, L один B і L один C. І вони, як я розумію, показують досить комплексний підхід до підготовки.
Так, справді. Ці документи, вони дають таке, знаєте, об'ємне уявлення про систему. Е, Вона ж охоплює багато чого. І якою має бути сама особистість лідера, його цінності, його характер, і якими інструментами він має впливати на людей, і як будувати команду, підтримувати її, особливо в таких, е, ну, екстремальних умовах. Наша мета сьогодні – спробувати витягти з цих програм найважливіше – ключові ідеї, навички, принципи, те, що вважається фундаментом для тактичного лідера.
<laughs> Звучить серйозно і, і цікаво. Тож, давайте спробуємо це, ну, розпакувати. З чого все починається? Який фундамент закладають? От почнемо з азів. Як ці джерела взагалі визначають роль військового лідера? От часто кажуть управління, а потім лідерство. Це одне й те саме у військовому контексті? Чи є різниця?
Дуже слушне питання. І ці джерела, от, зокрема, L один A, вони цьому увагу приділяють. Е, Вони чітко говорять про професійну діяльність офіцера-сержанта саме як про лідерську. І так, є чітка межа між управлінням, ну, менеджментом – це процеси, організація, контроль, ресурси.
Ага.
І лідерством. А лідерство – це вже більше про вплив на людей, про мотивацію, натхнення, побудову довіри. Хоча, звичайно, є і спільна. Перетинаються ці речі.
Тобто виходить, що хороший командир, він має бути і менеджером добрим, і лідером одночасно. Не можна бути кимось одним.
Так, абсолютно. В матеріалах навіть згадується така собі, ну, формула видатного командування, і суть її якраз в цьому, в ефективному поєднанні. Управлінські навички, щоб процеси налагодити, і лідерські якості, щоб вести за собою.
Угу.
Одне без одного, ну, на полі бою навряд чи спрацює як треба.
Так, це логічно. А чи є якесь розрізнення за рівнями лідерства? Бо ж, ну, командир взводу і командувач армії – це трохи різні масштаби відповідальності. Так, виділяють три класичні рівні, це є в програмах. Ем, перший – безпосередній, прямий. Це от якраз той тактичний рівень, про який ми говоримо. Командири відділень, взводів, рот. Ті, хто працює з людьми напряму, віч-на-віч. Другий – організаційний. Це вже рівень батальйонів, бригад, там лідер керує іншими лідерами, цілими структурами. Ну і третій – стратегічний, найвищий рівень командування. Ці програми L один A, B, C, вони сфокусовані саме на першому, на безпосередньому рівні. Але наголос на тому, що на будь-якому рівні треба чітко розуміти місію, загальну мету.
Зрозуміло. Тепер щодо авторитету. В армії, знаєте, іноді здається, що все просто. Є посада, є звання, ось тобі й авторитет. Наказ віддав – виконують. Чи ці програми дивляться на це якось глибше?
О, так. Значно глибше. Матеріали чітко розрізняють два типи авторитету. Перший – це посадовий. Він справді йде від формального статусу. Звання, посада, право віддавати накази, яке дає система. Але є й другий тип, і на ньому робиться головний акцент. Це дійсний авторитет.
Дійсний авторитет. Тобто той, що не просто за посадою, а заслужений.
Саме так. Заслужений. Це авторитет, який лідер здобуває своїми якостями. Компетентністю, сміливістю, чесністю, справедливістю, турботою про людей врешті-решт. Це авторитет, який базується на довірі, на повазі підлеглих. І програми от L один A і L один B, вони прямо кажуть, для справжньої боєздатності потрібен саме дійсний авторитет, не лише погони.
Це розрізнення між посадовим і дійсним авторитетом, воно звучить логічно. Але ж в армії є принцип «наказ понад все». От як ці курси допомагають лідерам знайти баланс між необхідністю виконувати накази і побудовою цього дійсного авторитету на довірі? Чи не виникає тут якоїсь напруги?
Це слушне зауваження, так, про потенційну напругу. Програми ж не заперечують субординацію. Навпаки. Дисципліна, виконання наказів – це основа основ. Але вони вчать лідерів досягати виконання завдань е, ну, не лише через формальний тиск, а через пояснення сенсу завдання, наскільки це можливо, через особистий приклад, через турботу про людей. Ідея в тому, що підрозділ, який довіряє своєму лідеру, поважає його, він виконає наказ значно ефективніше, стійкіше, з більшою ініціативою, можливо, ніж той, де панує лише страх чи формалізм. Тобто дійсний авторитет, він посилює виконання наказів, а не послаблює. Угу.
Якщо дійсний авторитет так залежить від особистих якостей, то яким саме якостям, яким цінностям, чеснотам приділяють увагу ці програми? Що має бути в основі особистості лідера?
Модуль L один А це дуже детально розглядає. Там формується те, що називають ціннісним ядром військового лідера. Туди входять такі фундаментальні речі, як честь, відвага, відданість, військове братерство, стійкість, професійність, єдність.
Угу. І це не просто слова, знаєш. Це орієнтири для поведінки, для рішень.
Окрім цінностей, виділяють і ключові чесноти, які лідер має плекати в собі і в підрозділі: довіра, повага, почуття обов'язку, дисципліна, відповідальність – це такий моральний каркас, на якому все тримається.
М. Серйозний моральний компас виходить. А що щодо характеру? Чи можна взагалі навчити характеру? Чи програми більше фокусуються на розвитку того, що вже є? М. Ех, це вічне питання. Звісно, повністю зліпити характер за кілька тижнів – це нереально, але програми спрямовані на розвиток, на посилення тих властивостей характеру, які критично важливі для лідера. Їх умовно ділять на ментальні, ну, розумові, емоційно-вольові та фізичні. Наприклад, згадується така цікава метафора «квадрат Наполеона».
Квадрат Наполеона. Що б це таке? Цікаво звучить.
Це концепція, яка підкреслює баланс між гострим розумом, щоб аналізувати, планувати, і сильною волею, щоб цей план втілити, незважаючи на все, на труднощі, втому, страх. Тобто лідер має бути не лише розумним, а й рішучим, стійким. Крім цього, величезний акцент робиться на нестандартному мисленні, нешаблонному.
Угу.
Джерела прямо кажуть, досвід сучасної війни показав, що здатність знаходити неочікувані рішення, діяти гнучко, креативно – це часто ключ. Ключ до перемоги і збереження життів.
Угу.
Є навіть розділ, який аналізує ворогів такого мислення. Ну, там надмірний консерватизм, страх помилки, когнітивні упередження різні.
Здатність мислити поза шаблонами – це справді те, що може врятувати в критичний момент. А що таке етос воїна? Цей термін теж згадується в L один А і звучить дуже так фундаментально.
Так, етос воїна – це ще одна важлива концепція. Стосується глибинної сутності військового.
Розглядається через три компоненти. Дух – це внутрішня мотивація, цінності, шлях – принципи поведінки, кодекс честі. І сила – не лише фізична, а й моральна, психологічна стійкість. Цікаво, що програми пов'язують сучасний етос воїна З С У з нашою історією, з козацьким кодексом честі, з воїнами У Н Р, УПА. Водночас цей етос формалізований і в сучасних документах, наприклад, у кодексі сержанта З С У. Тобто це спроба сформувати глибоку професійну ідентичність, яка спирається на історію, але відповідає сьогоденню. Це про те, ким є воїн, не лише що він робить.
Отже, маємо фундамент. Розуміння ролі, авторитет, цінності, характер, етос. Це все про внутрішній світ лідера. А як він має діяти? Як це все перетворити на реальний вплив? На виконання завдань? Які конкретні інструменти дають модулі L один B та L один C?
Тут програми пропонують цілий арсенал практичних методик, підходів. По-перше, є базовий алгоритм того, що називають прямим лідерством. Він діє за таким принципом, дуже промовистим, його варто запам'ятати. Місія насамперед, люди завжди.
Угу. Місія насамперед, люди завжди. Сильно.
Так, це постійне нагадування лідеру про його подвійну відповідальність – виконати завдання і зберегти людей.
А ще якісь підходи до впливу, крім чого прямого лідерства?
Дуже важливим вважається ситуаційне лідерство. Це не стільки техніка, скільки філософія гнучкості. Ідея в тому, що немає одного правильного стилю на всі випадки. Ефективний лідер вміє адаптувати свій підхід. Десь треба бути більш директивним, контролюючим, ну, наприклад, з новачком, або в критичній ситуації. А десь, навпаки, більше делегувати, підтримувати, надихати, якщо маєш справу з досвідченим, мотивованим бійцем. Тобто стиль залежить від людини і від ситуації.
Угу. Тобто індивідуальний підхід виходить. А це ж вимагає від лідера дуже добре знати своїх людей. А як щодо натхнення, створення якогось спільного бачення? Це теж частина впливу.
Безумовно. Це те, що програми розглядають у рамках трансформаційного лідерства. На відміну від транзакційного, ну, того, що ти мені, я тобі, завдання в обмін на винагороду чи покарання. М, Трансформаційне лідерство, воно спрямоване на глибинні зміни в мотивації, в цінностях, в прагненнях людей. Лідер-трансформатор вміє сформулювати бачення, візію, пояснити важливість місії, стимулювати інтелектуально, тобто спонукати думати, пропонувати ідеї і надавати індивідуальну підтримку.
Також вивчаються різні теорії мотивації. Наприклад, згадується двофакторна теорія Фредеріка Герцберга.
Герцберг, можете коротко пояснити, в чому там суть, чому це важливо для командира?
Ну, якщо коротко, теорія Герцберга говорить про дві групи факторів на роботі. Перша – гігієнічні. Це умови праці, грошове забезпечення, стосунки з колегами, керівництвом. Якщо вони погані, люди незадоволені. Але якщо вони хороші, це саме по собі ще не мотивує стрибати вище голови. Просто усуває невдоволення. А друга група – це мотиватори. Це визнання, відповідальність, можливість росту, сам зміст роботи. От саме ці фактори, за Герцбергом, справді мотивують людей працювати краще, з ентузіазмом. Для військового лідера це важливо розуміти. Забезпечити базу – це необхідний мінімум. Але щоб команда була по-справжньому боєздатною, мотивованою, треба працювати з мотиваторами, давати відповідальність, визнавати заслуги, ставити цікаві завдання. Тому в програмах є окрема техніка «пріоритет заохочення», схвалення.
М. Ось тут стає справді цікаво. Комунікація. Це ж, мабуть, ключ до всього цього і до ситуаційного, і до трансформаційного лідерства. Як навчають ефективно спілкуватися, особливо в умовах стресу, браку часу, невизначеності?
Комунікації так, величезна увага. І це логічно. Модулі L один B та L один C детально розбирають конкретні навички. Наприклад, техніки активного слухання. Це ж не просто мовчки кивати. Це вміння почути не тільки слова, а й емоції. Уточнити, перефразувати, щоб переконатися, що ти правильно зрозумів. Вивчаються методи переконання, як аргументувати свою позицію. Навчають правильно ставити запитання – відкриті, закриті, уточнюючі, щоб отримати потрібну інформацію.
Угу. І підкреслюється важливість діалогу на рівних, наскільки це можливо в армії, звичайно, для побудови довіри.
А якісь конкретні формати комунікації? Ну, наприклад, як донести наказ чи важливу інформацію до всього підрозділу одразу? Так, є і формалізовані інструменти. Згадується командирське інформування, регулярне доведення інформації до особового складу. А також бойове інформування. Його часто радять будувати за принципом п'ять W плюс H – хто, що, де, коли, чому і як.
Ага, класика.
Так, це допомагає структурувати інформацію, особливо коли ставиш бойове завдання, щоб нічого важливого не пропустити. Також є тренінги зі створення коротких, але сильних мотиваційних промов для підняття духу. І ще один інструмент, от на ньому варто наголосити окремо, бо він надзвичайно важливий для навчання, для адаптації. Це методика аналіз проведених дій, А П Д, англійською After Action Review, A A R. Це не розбір польотів, де шукають винних, ні. Це структуроване обговорення в підрозділі після будь-якого завдання, вдалого чи невдалого, неважливо.
Як саме це працює? Яка мета цього А П Д?
Зазвичай ставляться чотири ключові питання.
Перше. Що ми планували зробити? Друге. Що сталося насправді?
Чому виникла різниця, якщо вона є? І четверте, найголовніше, що ми маємо робити так само, а що змінити наступного разу?
Це колективний процес. Рефлексія дозволяє швидко вчитися на власному досвіді, поширювати те, що спрацювало, і уникати повторення помилок.
Угу. В джерелах навіть згадується про мобільний додаток для цього. Для зручності проведення А П Д, фіксації результатів. Це показує системність підходу, щоб досвід, здобутий дорогою ціною, не втрачався.
Угу. Це справді виглядає як потужний інструмент для постійного вдосконалення. Але ж лідерство – це не лише про вплив на окремих бійців чи аналіз минулого. Це ще й про створення команди, яка діє як єдиний організм. Як навчають будувати і підтримувати такі команди? Роботі з командою присвячена значна частина. В модулях L один B та L один C пропонується розглядати життя команди через три етапи – формування, розвиток або покращення та підтримка. Для кожного етапу лідерів вчать розпізнавати ознаки. Наприклад, на етапі формування часто бувають конфлікти, невизначеність ролей. Вчать розуміти, які норми взаємин треба встановлювати, і застосовувати конкретні техніки для згуртованості. Цікаво, що аналізуються і перешкоди. Наприклад, згадується п'ять вад, що руйнують команду.
П'ять вад? Можете назвати, про що там йдеться? Щоб зрозуміти фокус.
Ну, ця концепція, вона запозичена з бізнесу, але адаптована. Говорить про п'ять взаємопов'язаних проблем, які підривають будь-яку команду. І військову теж.
Перше – відсутність довіри між членами команди. Друге – боязнь конфлікту, коли важливі проблеми просто замовчуються.
Третє. Брак відповідальності. Коли люди не вимагають один від одного дотримання стандартів. Четверте. Неувага до результатів. Коли особисті інтереси вище за спільну мету. І п'яте. Уникнення підзвітності. Коли ніхто не несе персональної відповідальності за спільний результат. Програми навчають лідерів розпізнавати ці вади і пропонують техніки для їх подолання, наприклад, методи формування довіри.
Це важливо. А як щодо взаємодії між самими лідерами? Адже на тактичному рівні їх багато – офіцерів, сержантів. Вони ж мають співпрацювати.
Так, і цьому приділено увагу. В модулі L один C розглядається як вертикальна взаємодія, як спілкуватися зі своїм командиром і зі своїми підлеглими лідерами, баланс між субординацією та ініціативою.
Так само детально аналізується і горизонтальна взаємодія, співпраця між лідерами одного рівня, наприклад, між командирами сусідніх взводів у бою.
Так, навіть згадується концепція команди команд, яку популяризував генерал Маккрістал. Ідея в тому, що успіх часто залежить від здатності підрозділів швидко і гнучко взаємодіяти між собою.
Угу.
Є навіть розділ про взаємодію з капеланом, що показує розуміння важливості психологічної, духовної підтримки.
Сучасна війна – це ж постійний стрес, ризик вигорання. І, на жаль, іноді трапляються випадки, ну, нездорової атмосфери в колективі, токсичної поведінки. Чи торкаються програми цих складних тем? Безумовно. І досить ґрунтовно. Контроль бойового та оперативного стресу – це одна з ключових тем в L один C. Лідерів вчать розпізнавати фактори стресу, стресори, його ознаки – фізичні, емоційні, поведінкові, у себе, у підлеглих, розуміти наслідки для боєздатності. Але найголовніше – даються конкретні техніки для формування стресостійкості, психологічної загартованості, як індивідуально, так і на рівні команди. Також пропонуються алгоритми дії лідера для контролю гострих стресових реакцій, для допомоги у відновленні. Щодо токсичної поведінки, так, цій проблемі теж приділено увагу. В матеріалах L один A та L один C використовується термін «девіантна» або контрпродуктивна поведінка. Згадується модель токсичного трикутника. Вона пояснює, як поєднання деструктивного лідера, сприйнятливих послідовників і несприятливого середовища може створити таку атмосферу. Лідерів навчають ідентифікувати таку поведінку, постійну критику, приниження, маніпуляції і пропонують стратегії протидії. Від розмови до ізоляції токсичного елемента чи звернення до вищого командування – це дуже важливо для збереження здорового клімату і боєздатності. І ще один цікавий інструмент для вирішення складних проблем, для генерації ідей, згаданий у L один C – це використання так званих червоних команд – Red Teaming. Це не про створення ворожої групи, ні. Це метод критичного аналізу. Спеціально призначена група, червона команда, грає роль опонента, скептика, щоб виявити слабкі місця у планах, процедурах основної команди – синьої. Це спосіб стимулювати критичне мислення, побачити проблему під іншим кутом, знайти більш стійкі рішення. Також важливо, що програми торкаються гендерних, етнічних, кроскультурних аспектів взаємодії. Це відображає сучасні реалії.
М. Отже, якщо спробувати підсумувати все, що ми обговорили, вимальовується картина дуже такої продуманої багатошарової системи підготовки. Вона намагається поєднати з одного боку якісь вічні речі, цінності, честь, характер, а з іншого цілком конкретні сучасні інструменти з психології, комунікації, менеджменту.
Саме так.
Аналіз цих планів показує прагнення сформувати лідера, який не просто вміє віддавати накази і контролювати. Мета – виховати лідера, який глибоко розуміє, чому він робить те, що робить, спираючись на міцний моральний компас. Лідера, який володіє різними інструментами впливу від директиви до натхнення. Лідера, який вміє будувати згуртовані стійкі до стресу команди. І, що найважливіше, лідера, здатного адаптуватися, вчитися і приймати ефективні рішення в хаосі сучасної війни.
І все ж, е, от після знайомства з такою комплексною системою виникає думка, наскільки будь-яке, навіть найкраще, формалізоване навчання може підготувати до абсолютно ірраціональних, непередбачуваних моментів бою? До тих ситуацій, де рішення треба приймати інтуїтивно, миттєво, можливо, навіть всупереч усім вивченим алгоритмам, покладаючись лише на той самий дійсний авторитет, на зв'язок зі своїми людьми. Це питання, напевно, воно завжди залишатиметься відкритим і лежатиме десь за межами будь-яких навчальних програм.